Його світ – тонкий візерунок дитячої казки, сплетений із тисячі чарівних образів і найдивовижніших створінь. Його світ ніби золотаве мереживе сяйва кожного з нових поколінь. Здається, він говорить тими самими словами і малює тими самими пензлями, що й сотні інших письменників і казкарів. Але чомусь його творів не можна випустити з рук, не дочитавши до кінця. Буває, кажеш собі, ну все, це точно остання сторіночка, бо вже часу немає. Але чомусь не можеш відірватися ані від інтелігентної пантери Ягуарівни, що викладає математику в лісовій школі, ані від сором'язливого зайчика Косі Вуханя, батька якого є співробітником науково-дослідного інституту капусти, ані від загадкового клоуна, що, мандруючи століттями, шукає колись загублену людством сміх траву, ані від отих двох симпатичних діток, отих тореадорів Васюківки, які без кінця і краю потрапляють у неймовірні халепи. Так, ми говоримо про Всеволода Зиновійовича Нестайка, найвідомішого сучасного українського письменника і казкаря, лауреата літературної премії імені Лесі Українки за повість казку «Незвичайні пригоди в лісовій школі», премії імені Миколи Трублаїні за повість казку «Незнайомка з країни сонячних зайчиків», премії імені Олександра Копиленка за казку «Пригоди їжачка Колька Колючки та його вірного друга і однокласника зайчика Косі Вухані». А 1979 року рішенням Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури його знамениту трилогію «Тореадори з Васюківки» було внесено до особливого почесного списку Ганса Христіана Андерсена як один з найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. Всеволод Зиновійович Нестайко народився 30 січня 1930 року в Бердичеві в сім'ї службовців. У дитинстві я був руденький, худенький і маленький, чи не найменший у першому класі, і страшенно хотів якнайшвидше вирости. За порадою однокласника Васі, такого ж, як і я, шпінгалета, я прив'язував до однієї ноги важку праску, до другої цеглину, хапався за верхню планку одвірка і висів, поки вистачало сил, намагаючись витягти своє тіло. А ще той Вася мені сказав, що від дощу все росте, і я довго простоював під дощем, підставляючи струменем свою грішну руду голову. Мама дивувалася, чого в мене постійна нежить. Швидше вирости я хотів ще й тому, що дитинство моє, на жаль, було не дуже безхмарним і щасливим. Тато мій, колишній січовий стрілець 1933 року, був заарештований і загинув. З трьох рочків пізнав я, що таке доля безбатченка, де чи не єдиною втіхою були книжки. А коли мені було всього одинадцять, почалася війна, дитинство моє урвалося, я одразу став дорослим, бо лишився в окупованому фашистами Києві, і ці два роки згадувати не люблю. Стільки там було страшного і недитячого. Сім'я, рятуючись від голоду, переїхала до родичів у Київ. Відтак все своє свідоме життя Всеволод Нестайко прожив у столиці. Мати Нестайка була вчителькою. Їхня квартира знаходилася в приміщенні тієї школи, де вона вчителювала. З одного боку, це було весело жити в школі, а з іншого я заздрив моїм друзям, яким наша вчителька Ліна Митрофанівна записувала в щоденник завтра прийти з батьками. Мені до щоденника нічого не писали. Моя мама була поряд, згадує письменник. Життя Всеволода в молодшій школі було, за його ж словами, щасливим та безтурботним, зігрітим маминим теплом, та закінчилося воно раптово. Хлопцю було тоді одинадцять років. В страшній київській окупації мама Всеволода організувала підпільне навчання, щоб учні не забули набутих раніше знань. Ці уроки допомогли Всеволоду. Його прийняли відразу до шостого класу. Хлопець рано потягнувся до літератури і коли настав час обрати професію, вже не сумнівався, це буде літературна творчість. Скінчивши десятирічку 947 року, майбутній письменник вступив на слов'янське відділення філологічного факультету Київського університету. Перше оповідання для дітей Всеволод Нестайко почав друкувати в журналах «Барвінок» та «Піонерія». Перша книжка «Шурка і Шурко» побачила світ у 1956 році.
У 1959 році він написав книгу казок «В країні сонячних зайчиків». Згодом Нестайко написав її продовження «Незнайомка з країни сонячних зайчиків» та «В країні місячних зайчиків». Він вважає себе не тільки казкарем, письменником, але й драматургом. На багатьох сценах світу з успіхом йдуть його казкові п'єси. Також багато років Всеволод Нестайко вів передачу на радіо про пригоди у лісовій школі, яку слухали і любили багато дітей з усіх куточків України. За своє довге творче життя Всеволод Нестайко написав понад 30 книг, які були перекладені багатьма мовами світу, в тому числі й арабською, якою світ побачила дуже мало українських книг. Назву кількох щось ви вже читали, а що ще ні. Тореадори з Васюківки, Одиниця з обманом, П'ятірка з хвостиком, Пригоди Грицька Половинки, Чудеса в Гарбузянах, Незвичайні пригоди у лісовій школі та багато-багато інших. Всеволод Нестайко зізнався, що у дитинстві хотів бути неодмінно капітаном дальнього плавання, багато плавати по світі, записувати свої враження, спостереження і пригоди. Доля склалася так, що Всеволод Нестайко став дитячим письменником, і багато мільйонів людей у всьому світі читають і люблять його веселі книги. Багато дорослих зізнається, що книги Всеволода Зіновійовича завжди піднімають настрій і підтримують у скрутну хвилину, тобто є справжніми друзями на усе життя.